Що це? Пакет? Вертоліт? А, ні, це ж приїхала твоя маршрутка. Ну, ось ми й дібралися до моєї улюбленої теми. Скільки ж в мене було з ними пов'язано історій. Напевно, навіть всі не розкажеш, але деякі я все-таки спробую сьогодні. Ну і, звісно, поділюся своїми думками. Впевнений, всі буквально хоч раз користувалися цим прекрасним видом транспорту, і кожен помітив для себе, зробив якісь окремі висновки. Якщо ваша зупинка одна з перших, і маршрутка приїжджає до вас такою же пустою, як пиріжки в магазинах з маком, а вам ще до кінцевої їхати, то, звісно, я розумію, чому цей вид транспорту для вас найкращий. В всіх інших випадках я вам співчуваю, я в такій же ситуації знаходжуся. Сідаю в забиту маршрутку і доїжджаю фіг пойми як. Важливо розуміти, що цих адських колісниць існує дуже багато видів, але ми з вами поговоримо саме про два – це маршрутка і мікроавтобус. Тому що більше всіх вони приносять цього самого задоволення від використання громадянського транспорту. Якщо взяти жовтий квадрат, то в цілому з ним все зрозуміло. Ти даєш йому 15 гривень, і він з Божою молитвою горем пополам, але доїде до своєї кінцевої точки, і будуть, да, якісь невеликі нюанси, які прикриває повністю ціна. Це прекрасне олицетворення фрази «не дати не взяти». Да, звісно, він на кожному камні, на кожному лежачому поліцейському відчувається так, ніби зараз розвалиться. Але він доволі вмістительний, і якщо вам вдалося загалом сісти навіть, то доволі комфортний. Ну, тобто, як на мене, дуже кріпка шестірочка із 10. А зараз зірка нашого хіт-парада. Той, заради кого ми взагалі тут зібралися. Дамі і панове, зустрічайте мікроавтобус.
To me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, gimme, I'm worth it.
Значить, як його робили? Взяли все хороше від нашого жовтого старічка і викинули його нахуй. По відчуттям місця стало взагалі в 3 рази менше, і тому людям, яким не повезло бути на перших зупинках, просто кучкуються біля дверей і перетворюються в таку єдину масу, в єдиний такий організм, який просто всі щелі закупорює. І виходить так, що вийти з цієї маршрутки, при цьому не роздавивши половину населення її ж, ну, доволі важко буде. Якраз люди вже почнуть одягати зимні осінні куртки, після яких вже в автобусі місця стане в 1,5 рази менше. Якщо у вас було бажання почати бігати зранку, то, в принципі, можете починати прямо зараз. Загалом, єдиний його плюс – це те, що він став почати виглядати адекватно, але за цю адекватність почав брати в 3 рази більше. Тобто ви розумієте, що наше жовте сонечко за половину мого життя підняло прайс з 8 гривень до 15, а її потомок буквально підвищує ціну в 2 рази кожен рік.
Да, звісно, можна сказати, що бензин теж дорожає, що деталі для цих автобусів теж за безкоштовно не знаходять. І все-таки, візьмемо дистанцію 5 років. Якщо в першому випадку маршрутка подорожала на 5 гривень, то вже мікроавтобус подорожав на 30, а то й більше. Також не варто забувати про перлин цього виду транспорту – водії. Якраз з ними в мене пов'язано більше всього історій, і саме з ними в мене такі неоднозначні відносини. Деяким за те, що вони проїжджали мимо мене, я вже готовий був писати матерливі поеми. А деяким був щиро вдячний за те, що підбирали мене, коли навіть не вспів дійти до зупинки. Таким, до речі, безмірний респект, ви найкращі. Жаль, ви так сильно міркнете на фоні своїх не найкращих колег. Взяти, наприклад, тих шумахерів, які максимум, що водили, це свою шпагою по губам козла. Якщо ти знаєш, що зараз буде твоя зупинка скоро, то можна потроху збавляти швидкість, а не просто тапку в пол, що шви не свистять. Мені здається, вони взагалі забувають, що везуть людей. Як правило, після такого різкого удара по тормозам йде не менш різкий і сильний удар по газу, що забезпечує атракціон до кінця поїздки. Виходить так, що цей вид транспорту буквально збирає в себе весь стрес протягом дня, який у вас може бути. І, звісно, пасажири теж докидають його. Говорити про це ми вже, звісно, окремо не будемо. А я вам бажаю, звісно, кожного дня гарної дороги, щоб ви легко добиралися до вашого місця призначення і ніколи не жалілися на поганих водіїв.